Купив дід на базарі за три копи козу, та й привів її додому, ту козу дерезу, посилав її пасти жінку й діток своїх, а сам став на воротях у червоних чоботях, руки в боки впирав, зустрічав їх усіх.
Кисонько моя мила, кисонько моя люба, чи ти пила ти, кисонько, чи ти їла?
Ні, дідусю, не пила та й не їла. Ні, дідусю, не пила та й не їла. Бігла я через місточок, скубнула один листочок, бігла я через віконечко, сорбнула води крапельку, тільки їла, тільки пила, ось і усе.
Як розсердився дідо на родину свою, та й прогнав їх із хати по світах з торбою, і погнав козу пасти, де зелена трава, а сам став на воротях у червоних чоботях. Аж тоді він побачив, як брехала коза.
Кисонько моя мила, кисонько моя люба, чи ти пила ти, кисонько, чи ти їла?
Ні, дідусю, не пила та й не їла. Ні, дідусю, не пила та й не їла. Бігла я через місточок, скубнула один листочок, бігла я через гребельку, сорбнула води крапельку, тільки їла, тільки пила, ось і усе.
Почав дід козу лупити, ледве смерть не прийшла, але вирвалась від діда і до лісу втекла. Поселилась у хатинці, де жив зайчик прудкий. Прискакав додому зайчик і злякався пострибайчик та й питає:
Що за звір там такий? Як коза-дереза, за три копи куплена, за три копи куплена, на півбоку луплена, туку-туку ногами, колються рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, худобі смерть.
Налякавсь бідний зайчик, втік із дому свого, просив всіх своїх сусідів рятувати його. Раптом бачить, по галявці лізе рак, неборак, до хатинки Не злякавсь ні на мить і сміливо так питає.
У хатинці сидить.
Я коза дереза, за три копи куплена, за три копи куплена, на півкопу луку, на півкопу ногами, свою ногами, ніжками запишу, хвостиком замету, буду тобі знак.
А я рак, не бурак, як чпну, то буде знак. А я рак, не бурак, як чпну, то буде знак.
Та як щипне козу, як щипне дерезу, як злякалася коза, як порвала дереза кису свого і по світу блудить, бо ніхто і ніде брехунів не любить, бо ніхто і ніде брехунів не любить.